Всі вчителі, учні та гості заходу з нетерпінням чекають відкриття сучасного спортивного майданчику. Сьогодні школа номер 217, яка розташована в Дарницькому районі, дочекалась цього дня. Тепер юнаки та дівчата можуть, прийшовши сюди, займатися спортом та тримати себе в тонусі.
Буде шкільний стадіон зачинено з 10 вечора до 6 ранку, для того, щоб було все збережено на довгий час. А вже з 6 години тут зможуть місцеві мешканці займатися, тренуватися до початку навчального процесу. З початком уроків о 8:30 тут будуть проходити уроки фізкультури. Після занять у школі тут будуть проходити спортивні секції. Більш того, зараз якраз вже на виході рішення про створення Дарницької комплексної спортивної школи. До речі, це один район, який до цього часу ще не мав своєї комплексної спортивної школи. І саме цей шкільний стадіон стане спортивною базою для першої комплексної спортивної школи Дарницького району.
Насправді стадіон дуже класний. Нас туди ще не пускали, але я дуже з нетерпінням цього чекаю, щоб ми там нарешті позаймались фізкультурою.
Я займаюся художественною гімнастикою.
Чому саме художня гімнастика?
Тому що вона мені дуже подобається. Це дуже гарний вид спорту.
Именно баскетбол меня как-то увлек. Команда хорошая, ну как бы меня все поддерживали. Не люблю индивидуальный спорт, больше командой люблю.
Спортмайданчик побудований для футболу, баскетболу, зроблені спеціальні бігові доріжки для змагань. Також встановлені новенькі спортивні тренажери. Вони будуть служити для шкільних занять фізкультурою. В інший час всі бажаючі можуть тут тренуватись та фізично розвиватись.
Я хочу сказати, що це непроста школа, тому що цей спортивний майданчик – найсучасніший майданчик з всіх київських шкіл. Тут заняття і бігом, легкоатлетичний, футбол, теніс, баскетбол, багато різних секцій. І можу сказати, що інші школи можуть позаздрити, але нам наше завдання, щоб в кожній школі був майданчик такого ж самого класу. Цей майданчик коштував 5 мільйонів гривень. І ми в цьому, хочу наголосити, ми в цьому році інвестували безпрецедентну суму в освіту, більше ніж півмільярда гривень. Відкрили два дитячі садка, дві школи, і розуміючи, що найважливіші інвестиції, які ми можемо робити, це інвестиції в дітей.
Переможців спортивних змагань, бронзові та срібні призери Дарницького району вітає київський міський голова Віталій Кличко.
Так как я в этом 2015 году завоевала медаль бронзовую на чемпионате мира, меня пригласили сюда, чтобы наградить за мои заслуги.
Стадион очень красивый, специально для школы так сделали очень хорошо. И в многих школах этого не хватает.
Наприкінці свята на футбольному спортивному майданчику вдалий перший пас м'ячем у ворота зробив Віталій Кличко.